Наша школа ще з березня місяця приймає внутрішньо переміщених осіб. Усього їх пройшло 439 людей. На цей час їх перебуває достатня кількість. Серед них є і діти, і люди з особливою потребою, і значна кількість людей похилого віку. В школі вони отримують послуги з проживання, безкоштовне харчування. Зрозуміло, що дбаємо про їх безпеку. В школі облаштовано три укриття. Це тимчасові укриття, пристосовані укриття, але вони придатні для того, щоб убезпечитися під час повітряних тривог. Плетінням маскувальних сіток займаються наші працівники, а також волонтери, також від початку березня, власне кажучи, з тих пір, як ми почали приймати внутрішньо переміщених осіб. Вони також залучаються до плетіння сіток. Весь час з березня місяця кожного дня тут люди займаються плетінням сіток, і скільки вони сплели цих сіток, дуже багато, важко уявити. Я думаю, що це велика допомога воїнам Збройних сил України.